Слава Богу, брати та сестри та всі слухачі. Хочу разом з вами поділитися Божим Словом на одну з тем, але перед цим зачитати одне місце Писання з Божого Слова. Це буде послання апостола Павла до Ефесян, шостий розділ, з десятого вірша і, і нижче. Послання апостола Павла до Ефесян, шостий розділ з десятого вірша. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світу правителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все, виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. В цьому місці Писання апостол Павло, він пояснює про духовну війну, про духовну боротьбу, що кожна віруюча людина, вона обов'язково буде приймати участь, перебувати в духовній боротьбі, в духовній війні. Тому що проти такої людини, яка пізнала Господа Ісуса Христа, хоче жити свято, не жити так, як диктує цей світ, проти нього завжди стає супротивник, це князь цього світу дьявол, сатана. І така людина, вона завжди перебуває в духовній війні. Не в такій війні земній, де вбивають фізично, з різною зброєю, снарядами, ракетами, але в війні духовній. І апостол Павло, він перелічує всю зброю духовну, яку кожен віруючий чоловік має мати при собі, щоб в цій духовній боротьбі перемагати.
і мати перемогу. І він роз'яснює, що таке меч, що таке броня, що таке шолом, що таке віра. Тобто щит, що це і віра. Але сьогодні я не про це хотів би говорити, але про один з напрямків духовної війни, який може вести сатана проти віруючих людей. Я хотів би пороздумувати з вами про соцмережі у світлі Слова Божого. Про соцмережі. Соцмережі – це різного напрямку такі сайти або сайти спілкування, соцмережі, де молоді і старші віруючі люди можуть викладати свої фотографії, відео, новини, коментувати якось своє життя і перебувають дуже часто віруючі люди в цих речах. І я хотів би пороздумувати з вами, що про це говорить Боже Слово і які небезпеки або інші сторони можуть бути в соцмережах для віруючих людей. Якщо говорити про духовну війну і духовну боротьбу, був час, коли віруючі люди мали пильнувати е, різні моменти, щоби не впадати в гріх. Наприклад, був час, коли було кіно, кінотеатри, і віруючі люди знали, що в кінотеатри ходити не можна. Це є світський вигляд розваги, і там віруючі люди не можуть бути. Так само дискотеки, клуби, нічні клуби і різного роду заклади, де віруючим людям бути заборонено. На наш час сатана має такий іще один напрямок, де він веде дуже сильну духовну боротьбу з віруючими людьми – це соцмережі. Перший момент – це фотографії. Дуже часто в соцмережах віруючі люди викладають фотографії свого життя. Вони викладають себе в найдорожчій одежі, в найдорожчих закладах, ресторанах, кафе і інших закладах. Дуже часто вони показують через свої фотографії своє життя в розкошах, які в них є машини, яку вони їдять їжу, як вони живуть, в яких будинках вони перебувають і тому подібне. Так само дуже часто Молоді хлопці або дівчата, вони показують себе на цих фотографіях, на цих зображеннях в найкращих своїх виглядах, щоби сподобатись хлопцям і подібним способом, щоби хлопці сподобатись дівчатам. І все це є неправильно перед Господом Богом. Боже Слово говорить в посланні апостола Павла до Римлян, чотирнадцятий розділ, тринадцятому вірші. Отож, не будемо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, щоб не давати братові спотикання та спокуси. Дуже часто через ці фотографії цих виглядів дівчат або хлопців спокушується інший член Христової Церкви. Але Боже Слово застерігає, що велика небезпека і великий гріх саме той людини, через якої може спокуситися інший брат чи сестра. Євангелія від Луки в сімнадцятому розділі і в першому вірші написано: «І сказав він, тобто Ісус до учнів своїх, неможливо, щоб спокуси не мали прийти, але горе тому, через кого приходять вони». Горе тому, говорить Ісус Христос, та людина, яка є спокусою для іншого брата чи сестри, для іншого члена Христової Церкви. Горе, велике горе і біда такій людині. Наступне, це хочеться згадати про пусті слова в соцмережах. Коли ми говоримо про слова, то в Євангелії від Матфія, у дванадцятому розділі, в тридцять п'ятому вірші нижче написано: «Добрий чоловік із доброго скарбу серця виносить добре, а лихий чоловік із лихого скарбу виносить лихе. А я ж говорю вам, що за всяке пусте слово, яке говоритимуть люди, дадуть відповідь судного дня». Ісус Христос в цих словах, Він говорить, що за кожне пусте слово, яке ми говоримо при людях, яке ми говоримо тут, на цій землі, ми дамо відповідь перед Богом. І кожна людина буде відповідати за кожне пусте сказане своє слово. Можна сміливо сказати, що за кожне пусте слово, написане в соцмережах, в різних листуваннях, в різних соціальних групах, в мережі інтернет, що за кожен пустий написаний нерозумний коментар, за кожен пустий лайк або іншу емоцію, кожен віруючий чоловік, віруюча людина дасть відповідь перед Богом. Скільки сьогодні є пустих, непотрібних написаних слів, коментарів в соцмережах. І в цьому всьому перебуває народ Божий, люди, які увірували в Господа Ісуса Христа. Але подібно так, як за кожне сказане слово, пусте, яке вийде з уст, подібним чином за кожне пусте слово, написане в соцмережах, людина дасть відповідь перед Господом. Це велике застереження Боже до кожної віруючої людини. Наступна небезпека соцмереж – це є дуже, можливо, дуже великий час, витрачений на соцмережі. Скільки часу сьогодні віруючі люди перебувають в соцмережах, щоби показати десь свою, виставити новину, показати свій статус, викласти нове фото, переглянути фото свого сусіда, іншого чоловіка, іншої жінки, інших знайомих, сусідів, викласти відео, послухати аудіозапис, і на все це витрачається час, який даний Богом для людини. В посланні апостола Павла до Ефесян, в п'ятому розділі з п'ятнадцятого вірша, апостол Павло, він говорить до увірувавших в Ефесян про час, яке застереження Боже Слово дає саме про час, який даний людині на цій землі. До Ефесян п'ять п'ятнадцять. «Глядіть же, якби вам уважно ходити не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі». Тут апостол Павло ще раз застерігає віруючих людей, що кожна людина, яка увірувала в Господа, в Бога як свого особистого Спасителя, має вважати на час, щоб ходити як не мудрий, не немудрий, але як мудрий, використовуючи час. Як використовуючи? Це використовуючи кожну мить, кожну, кожен час, кожну можливість, щоб засвідчити комусь, або зробити якусь Божу справу на Божу славу, щоб через діло або слово якесь прославився Господь Бог. Скільки марно, дурно потраченого часу іде на соцмережі, викладення фотографій, відео, переглядів і тому подібне. Хай береже від цього всього нас Бог. І остання небезпека соцмереж – це впадання в різні гріховні залежності. Саме через соцмережі дуже багато віруючих людей, молодих, можливо і старших, вони потрапляють в різні гріховні залежності, різні е, сайти, заборонені сайти, угрупування, перегляд різних непристойних матеріалів, порнографії і тому подібне. І через це сатана дуже сильно уловлює віруючих людей в свої сіті, з яких дуже важко потім вийти, з яких сам Господь лише може визволити. І тому це є одна з небезпек також соцмереж. Дорогі брати та сестри, як висновок до сказаного слова хотілося би сказати, що ми живемо в останні часи. І ці часи є дуже непростими і нелегкими для Церкви Христової. Як важливо сьогодні Церкві Христовій бути в пильному стані, постійно пильнувати, бути біблійно тверезими, переглядати своє життя, пильнувати над своїм життям, пильнувати над тим, що ми говоримо, але так само, що ми пишемо, коментуємо, де ми перебуваємо, як багато часу ми витрачаємо на різні справи в соцмережах, адже на це дивиться Господь Бог. Адже так само, як сатана, він веде свою війну в цьому світі проти віруючих людей, так само він воює проти віруючих людей через цей небезпечний такий напрямок або таку сферу соцмереж. Хай від цього всього береже нас Господь Бог, допоможе нам бути пильними, мудрими, дальновидними, обережними в цих питаннях. І нехай це слово буде на збудування для кожного, хто буде слухати, а нашому Господу Богові, Отцу і Сину, і Святому Духу, повіки. Амінь.